Добрий день, мене звати Наталія Склярська, я спеціаліст з дієвого маркетингу, і я вітаю вас на продовженні курсу, який називається «Соціальний капітал – найдорожчий ресурс сучасності, який неможливо вичерпати, але можливо створити». І я хочу продовжити тему, яку ми починали в попередньому модулі, і це, власне, практичне застосування тих всіх знань і тих всіх досвідів, про які я розповідала в попередніх модулях. Отже, в минулому модулі ми з вами розглянули схему втілення ідеї проєкту або ідеї заходу, або ідеї серії заходів у життя, схему, яка дозволяє нам правильно побудувати співпрацю з усіма зацікавленими спільнотами або інституціями. Давайте уявимо собі тепер, що ця схема спрацювала, і ви таки домоглися того, щоб всі ці спільноти долучилися до вашої ідеї, і ви зробили свій перший захід, втілили в життя ідею. Як вона вийшла, дуже сильно залежить від дуже багатьох, звичайно, обставин, але будемо сподіватися, що у вас все вийде добре. Що таке добре? Наприклад, звичайно, ви думали, що це буде дуже масштабно, дуже класно і всім сподобається, але насправді людей було, наприклад, не так багато, як хотілося, і не всі газети про вас написали. Але всі ті люди, які у вас були, сказали щиро, що їм дуже сподобалося. Звичайно, були якісь зауваження до вас, що не так, і що треба змінити, чого треба додати або що треба прибрати. Але ви бачите і відчуваєте, що це піде, що проєкт хороший, що якщо ви це зробите наступного року, то до вас прийде більше людей, або навіть приїде більше людей, і ви побачили, що можна спілкуватися і з місцевою владою, і з місцевим бізнесом. Тобто хтось сказав більше ніколи, але хтось сказав, добре, хлопці, у вас цього разу вийшло не так, як ми думали, але непогано, і ми бачимо в цьому перспективу. Тобто, насправді, як тільки ви вперше втілите свою ідею в життя, ви отримаєте невеличкий, але дуже цінний соціальний капітал. Ви зможете отримати групу однодумців, людей, які будуть готові разом з вами втілювати і розвивати цю ідею далі. І насправді це вже дуже велика перемога. Навіть якщо ви не отримали тих овацій, тієї слави або навіть тих грошей, на які ви сподівалися, в цьому немає великої проблеми, особливо вперше. Головне, якщо ви побачите навколо, що, виявляється, є люди, які готові вам допомагати, і більше того, люди, які готові радити, Як зробити краще? Люди, які готові долучитися до того, щоб це було краще, або люди, які прийдуть і скажуть: окей, хлопці, дівчата, це дуже добре, але можна зробити трошки інакше, і це буде теж добре і навіть краще, ніж зараз. Тобто таким чином, як тільки ви створите якийсь проект, ви відразу наприкінці цього проекту, як результат, отримаєте соціальний капітал. Великий чи маленький, буде залежати від того, як саме ви будете будувати цей проект, але точно, що отримуєте. І що ж ви будете далі робити з цим соціальним капіталом? Яким чином все ж таки цей соціальний капітал, цю довіру, яка у вас виникне між тими людьми, які долучилися до проекту, як її поширити на більше коло людей? Яким чином все ж таки зробити так, щоб цей проект був успішним не лише для вас морально, але й, в принципі, почав приносити якісь матеріальні вигоди, якщо ви це планували. Що треба зробити, ми зараз з вами і розглянемо. Отже, у вас все вийшло так, як хотіли, не так, як хотіли, не зовсім так, як хотіли, але ви вирішили продовжувати. Для того, щоб це продовжувати успішно, вам буде треба ваш соціальний капітал починати, таке важке слово, інституціоналізувати. Тобто створити організаційний комітет. Організаційний комітет вашого проєкту, якщо ви вирішили цей проєкт робити не один раз в життя, а один раз на рік, або, можливо, один раз на місяць, або просто зробити це довготривалим проєктом, який триває весь час, наприклад, відкрити якийсь публічний простір. Вам для цього потрібні люди, які будуть цим проєктом займатися весь час, постійно. Це не значить, що на другий раз це мусить стати вже професією, але принаймні ви мусите виділити з кожної зацікавленої групи людей, які будуть відповідальними за те, щоб проєкт втілювався в життя. Я це називаю в даній ситуації організаційним комітетом, і в ідеалі в такий комітет або в таку структуру, яка буде далі займатися розвитком проєкту, мусять увійти, звичайно, представники громади або автори ідеї, носії ідеї, тобто ті люди, які, в принципі, цей проєкт народили на світ і розуміють, як він мусить далі розвиватися. Якщо це великий проєкт, який, знову ж таки, займає якісь муніципальні речі, туди, звичайно, мусять увійти представники місцевої влади. Яким чином? То мусить бути одна людина, яка знає, з якою ви домовилися, що вона буде курувати цей проєкт або допомагати вам його розвивати, або якимсь чином з боку місцевої влади опікуватися тим, щоб цей проєкт втілювався в життя. І, звичайно, в ідеалі, знову ж таки, якщо вам потрібні кошти на цей проєкт втілювати, то представники того бізнесу, який вам допоміг на попередньому етапі цей проект втілити, так само можуть долучитися вже на правах партнерів. Не як люди, які просто вам там дали гроші, тому що ви їм сподобалося або їм сподобалася ідея, а на правах партнерів, як люди, які бачать, що в цьому є якийсь комерційний, економічний сенс, і вони готові його далі розвивати. Якщо у вас це вийде, якщо ви створите такий оргкомітет, а знову ж таки, ця структура може бути дуже різною в залежності від того, що саме ви будете створювати. Це не значить, що це мусить бути кімната, де кожен день на роботу мусять приходити ці троє людей, чи там 10, чи 110. Ні. Але це може бути просто ініціативна група людей, які знають, що вони опікуються цим проєктом, що вони його готують, які можуть зустрічатися в кав'ярні раз на тиждень, або списуватися електронною поштою, або це може бути група там в соціальній мережі якась спеціальна з тих людей, які залучені до проєкту, яка просто буде обмінюватися інформацією і етапами підготовки, але так чи інакше будь-який проєкт на якомусь етапі вимагає якоїсь інституціоналізації, тобто якоїсь групи людей, де кожен з них знає, за що він відповідає. І ця група може бути дуже великою і дуже маленькою. А далі, насправді, якщо йдеться про великий фестиваль, наприклад, про якусь велику там торговельний ярмарок, про наукову конференцію, про що завгодно, може не на другий рік і не на третій, але на п'ятий або на десятий, вам доведеться подумати про те, що все ж таки хтось один мусить займатися цим проєктом професійно, в перспективі. Тобто, як правило, хоча б одну людину потім, коли вже акумулюються кошти, коли вже зрозуміло, як цей проєкт розвивається, куди він йде. Тобто існує найманий менеджмент проєкту. Це може бути одна людина чи 100 людей, знову ж таки, це залежить від масштабу проєкту і від того, в що він перетвориться у вас. Але так чи інакше це відбувається. Найлегший приклад, який можна привести, це те, як розвиваються, наприклад, туристичні спілки або конвеншн-бюро в різних містах і місцевостях для того, щоб розвивати туристичну привабливість територій або міст. Як правило, в різних містах, в різних країнах це відбувається по-різному, але, як правило, це такий симбіоз якраз місцевої влади і місцевого бізнесу, і всіх зацікавлених у тому, щоб туризм, наприклад, в місті розвивався людей, яке призводить до того, що саме оце бюро туристичне, наприклад, є некомерційною організацією, тобто воно не продає якісь послуги, за які отримує гроші, але його утримують частково місцева влада, бо місцева влада, наприклад, просто виділяє там кабінет у себе там в муніципалітеті, якщо є, і хтось із представників місцевої влади є членом цього бюро, наприклад, туристичним. Потім ця інфраструктура, наприклад, готелі, ресторани, перевізники, якісь там спілки екскурсоводів, музеї, різні там парки атракціонів, які існують в місцевості, вони платять членські внески, наприклад, на те, щоб це туристичне бюро могло здійснювати свою діяльність. А яку діяльність здійснює туристичне бюро? Туристичне бюро, наприклад, опікується тим, щоб був дуже гарний, красивий і оновлений сайт міста або місцевості, де прописані всі можливості. Та? Щоб на цьому сайті, наприклад, можна було замовити місце там в будь-якому готелі. Це все вимагає якоїсь роботи. Якщо кожна туристична агенція буде сама це робити, це буде важко, довго, і потенційний турист, наприклад, не зможе. Їм буде дуже важко в кожній агенції шукати щось своє. А так, це єдиний сайт, який роботу якого курує це бюро, а оплачує весь бізнес. Це дуже простий приклад з туризму. Але так само йдеться про всі великі фестивалі, про всі великі наукові речі і про все, що тільки може і не може бути. Звичайно, як правило, є якась команда, яка професійно працює над цим проектом. Можливо, хтось із тих людей, який починав цей проект як активісти, стане потім професіоналом в цій сфері і зробить з цього справу свого життя. І це не погано, а дуже добре. Можливо, цей проект, так, наприклад, як «Сади принцес» або «Наш самосад», назавжди залишиться волонтерським, аматорським і таким сусідським, на який не треба буде наймати жодного менеджменту, окрім, наприклад, охоронця. І це теж добре, але однаково громаді доведеться з'ясувати, з яких коштів і хто конкретно буде виплачувати зарплату охоронцю. Рано чи пізно, для того, щоб ваш проект успішно розвивався, більше того, для того, щоб ви могли поділитися своїм досвідом з іншими громадами, для того, щоб він міг зростати і розширюватися, вам доведеться якимось чином це структурувати. Яким чином і як ви це будете робити, це залежить від вас і залежить від вашого проекту. Але в ідеалі, що головне, треба, щоб цим менеджментом або оргкомітетом, або ініціативною групою цього проекту були представники всіх зацікавлених у втіленні цього проекту спільнот, бізнесів або інституцій. Тільки тоді він матиме право на успіх. На цьому я хочу закінчити цю частину і запрошую вас до наступного завершувального модуля, де я вам покажу ще декілька варіантів того, яким чином хороші суспільно корисні ідеї можуть різним чином втілюватися у життя, яким чином громада може брати участь в цих ідеях. Дуже вам дякую.